Терміново, терміново, терміново. Маємо дуже класну пропозицію саме для вас і більше ні для кого. Для всіх підписників TikTok. На моїй сторінці є класна акція на матрац Rose, розмір сто шістдесят на два, сто вісімдесят на два теж є. Всі ціни покажу зараз. Підписуйтесь в TikTok, заходьте до нас в Instagram. В шапці профілю є номер телефону до менеджера. Дзвоніть, пишіть, ми цілодобово онлайн. Ваші меблі А, ком крапка ю а. Гарної днини!